Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. За секретністю ядерного арсеналу Кремля може ховатись одразу комплекс проблем, які можуть тягнутись ще з часів ес ер ес ер. Що це саме за проблеми? Розмірковуємо в матеріалі, що нижче пишуть журналісти Defense Express. У нашому суспільстві уже є така думка щодо ядерної загрози від ер еф. Так, Путін цілком може дати команду на застосування як мінімум тактичної ядерної зброї, але ця команда може не бути виконана, бо ланцюжок виконавців посиплеться. А от які це можуть бути проблеми? Зможемо зрозуміти, якщо, наприклад, почитаємо публікацію ось за цим посиланням. Так, там мова про часи Радянського Союзу зразка тисяча дев'ятсот вісімдесятих, але в цьому якраз і сіль. Тоді Кремль мав на порядки більші ресурси для отримання своєї військової машини, і навіть за таких умов мав місце настільки зашкалюючий рівень головотяпства, який міг завадити Радянському Союзу, в принципі, застосувати тактичну ядерну зброю у випадку Великої війни проти НАТО, що уже казати про сучасну ер еф, де ресурсів на порядки менше, а одичалість на всіх рівнях росте з кожним днем. Для початку виявляється, що ес ер ес ер був нездатним забезпечити однаковий технічний рівень на всіх сховищах ядерної зброї, зокрема в плані температурного режиму. Автор публікації наводив таку пропорцію. Наприклад, на території України за радянських часів було тридцять вісім сховищ ядерної зброї, частина з яких були повноцінними індустріальними об'єктами, а частина буквально погребами, адаптованими для зберігання спецб Ч для О Т Р К «Луна» та «Ельбрус». Навряд чи в путінської ер еф ситуація зараз краща. А це важливо по такій причині. Якщо ядерний боєзаряд зберігати не в належних умовах, в годину Ікс він може просто не вибухнути. Відповідно, взагалі відвалюється сенс у володінні червоною кнопкою. Тим більше, технологічний процес передбачається так. Спочатку ядерна боєголовка виймається зі складу, потім на спецтранспорті доставляється в місце дислокації тої чи іншої ракетної бригади і уже на місці прикручується до ракети. Наступний нюанс. Виявляється, навіть за часів ес ер ес ер керівництво Збройних сил було не в курсі процедури, як саме має відбутись застосування тактичної ядерної зброї. Наприклад, процедура передбачала, що тактичну ядерну боєголовку можна вийняти зі складу для подальшого застосування лише за письмовим наказом начальника Генштабу зе ес Радянського Союзу. І далі прозвучить неймовірно, але навіть не всі радянські начальники Генштабу були в курсі цього бюрократичного нюансу, тому дуже дивувались, чому під час навчань їх підлеглі не виконували усі вказівки розчехлити ядерну бомбу. Не можемо стверджувати, що в сучасній взагалі зважають на процедурні моменти, але рашисти дуже люблять за допомогою матюків з'ясовувати між собою, хто кому начальник. Тому не можемо виключати момент, що наказ застосувати тактичну ядерну зброю може втонути в багатоповерховому матючинні, втонути в багатоповерховому матюччі керівництва армії ер еф на усіх рівнях керівництва. Мабуть, найцікавіше в цій історії – засоби доставки тактичних ядерних боєзарядів в строєві ракетні бригади перед безпосереднім застосуванням. Радянська армія мала в своєму розпорядженні доволі широкий арсенал такого роду транспорту, вагони спеціального призначення типів В шістдесят та В Г сто двадцять чотири, що були замасковані під поштові вагони та вагони-рефрижератори, та адаптовані для перестановки на колію тисяча чотириста тридцять п'ять міліметрів.
Автомобілі сховища типу дев'ять Ф двісті двадцять три, ззовні схожі на стандартні армійські кунги, але насправді адаптовані для зберігання та перевезення ядерних боєприпасів. Також не виключався варіант із швидкісною доставкою спецб Ч на гвинтокрилі типу Мі вісім. Хоча навряд чи це відпрацьовувалось в реальності, але виявляється, що навіть за часів ес ер ес ер профукати машину дев'ять Ф двісті двадцять три було справою звичною, та й сучасна армія ер еф не відрізняється особливою культурою обслуговування свого парку автотехніки всіх типів, а фото з відкритих джерел якби натякають, що сучасна Росія списала для використання в цивільному транспорті більшість, якщо не всі свої спецвагони типів В шістдесят та В Г сто двадцять чотири. У відкритих джерелах нема згадки про те, що сучасна ер еф за останні двадцять років бодай раз проводила відпрацювання по застосуванню тактичної ядерної зброї із усім циклом виймання зі складу та доставки в пункт дислокації ракетної бригади. Аналогічно тому, як ес ер ес ер проводив подібну перевірку в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році під кодовою назвою Уран вісімдесят один. Тому ми не стверджуємо, що Путін та ер еф взагалі не здатні застосувати тактичну ядерну зброю проти України. Ми лише моделюємо проблеми, з якими можуть зіткнутись орки, якщо команда на застосування ЯЗ проти України таки буде дана. До зустрічі, глядачі. Вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.